У Житомирі відбулась акція «Не бруківка, а військовим дрони».
Український народ організатор. Містяни, житомиряни міста. Житомиряни міста.
Знають житомиряни міста, скільки ми з бюджету міста заклали на допомогу військовим? Чи ні?
Мало. Мало. Мало.
В обласному центрі попрощались із загиблим військовослужбовцем Дмитром Лозком.
І з 2015 року Лозко Дмитро Олегович заключив контракт із Збройними силами України. І з того часу у складі одного з підрозділів морської піхоти захищав Україну.
Ботанічний сад у Житомирі не відкриють для вільного відвідування.
Якщо місто долучиться і буде якесь фінансування, тому що сьогодні він утримується 100% за рахунок спецфонду університету.
У Житомирі 16 жовтня біля міської ради та на майдані Сергія Корольова відбулась акція проти нераціонального розподілу бюджетних грошей в умовах війни. Організатор акції Олександр Швецов говорить, що спочатку треба забезпечити військових всім необхідним, а потім будувати стадіони та класти нову бруківку.
Я думаю, що всі люди, ну всі більш-менш розумні люди розуміють, що це просто тупе відмивання грошей, яке робить влада на цій плитці. Звідки, чому саме під час війни? Тому що зараз ці податки від зарплат наших побратимів і посестер ідуть в бюджети міст. І поки вони можуть грабувати ці кошти, бо з наступного року, наскільки я знаю, ці кошти вже не будуть в бюджети міст йти, вони по максимуму стараються їх відмити. Я впевнений, що ця акція дасть поштовх для того, щоб нашим хлопцям і дівчатам летіли потрібні речі. Я впевнений, що якась кількість дронів по-любому пацанам, нашим посесам полетить. Я впевнений в цьому. Навіть якщо вони не передадуть волонтерам, я впевнений, що вони завтра самі будуть піаритися, показувати, що вони щось передають.
Учасниця акції Аліна говорить, що їй боляче дивитися, як сьогодні, коли військові потребують допомоги, місцева влада займається благоустроєм міста.
Наш тато військовий. В жахливих умовах там, тим паче в наближенні зими, ну, дуже складно дивитись навколо, як далі будують, там техніки не вистачає, а тут вона просто стоїть і працює на благоустрій, який невідомо нам, чи буде взагалі потрібний.
Зараз у нас війна, нам треба Дрони на військових, а не бруківка.
Учасниця акції Лена говорить, що жителі України повинні об'єднуватися проти будівлі владою стадіонів та скверів.
Кожне місто, кожне село повинно щось робити, тому що військові зараз не можуть там кинути зброю і піти з цим усім розбиратися. А ми, як в тилу, ми повинні їх підтримувати.
Олена говорить, що їй соромно перед військовими за те, що відбувається в місті.
Дуже боляче, боляче на все це дивитися, що там наші найрідніші захищають і ризикують життям, а тут просто безлад. І дуже боляче, як приїжджають військові, бо в мене рідна душа теж військова, їм дуже боляче на все це дивитися. Хочеться якоїсь справедливості, якоїсь поваги до людей. Хочеться миру нарешті.
У Наталії загинув син на війні.
Мого сина не довезли до шпиталю, він загинув по дорозі, тому що не було машини. Я дивилася пряму трансляцію, давали житомиряни запитання Сухомліну, чому робиться це? А він говорить, тому що наші воїни повернуться і хочуть бачити красиве місто. А мій син ніколи не повернеться і ніколи не побачить цього красивого міста. Зараз не час.
До учасників акції вийшов житомирський міський голова Сергій Сухомлин.
Український народ організатор. Містяни, житомиряни міста. Житомиряни міста.
Давайте, житомиряни міста. Знають житомиряни міста, скільки ми з бюджету міста заклали на допомогу військовим, чи ні?
Мало. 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 Мало.
Скільки?
А ніхто не знає.
Ніхто не знає. Тому що от те, що от бруківку всі бачать.
А для чого та бруківка, ви мені скажіть, для чого? Стадіони. Після війни! Бруківка після війни! А для чого бруківка? Для чого? Ганьба! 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 Ганьба!
У коментарі журналістам Суспільного міський голова розповів, що на сьогодні міська рада витрачає на допомогу військовим за місяць більше грошей, ніж за рік на плитку, і що на реконструкцію тротуарів були закладені кошти на початку 2023 року.
В червні місяці на позачерговій сесії зняли 140 мільйонів з благоустрою, з доріг, з багато чого іншого, але ті, по яким вже почались роботи, якщо б ми просто призупинили б і чекали б наступного року, то просто після 1 січня експертиза зробила б переоцінку і всі ці роботи зросли б по вартості на мінімум там на 20%. Це були б додаткові витрати ще з міського бюджету через рік чи через два.
Також із протестувальниками вийшов поспілкуватися і начальник обласної військової адміністрації Віталій Бунечко.
Мене люди запросили висказати, я так розумію, свою точку зору. Я, безумовно, прокомунікую з усіма органами місцевого самоврядування про витрати коштів на військові потреби.
Ця акція – це для того, щоб всі зрозуміли, що не на часі вже закінчилось. Треба вже підніматися, вставати, інакше ми щезнемо не так, як нація, а як країна взагалі.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.
16 жовтня в Житомирі попрощалися з 34-річним військовослужбовцем Дмитром Лоском, який загинув 12 квітня 2022 року під час виконання бойового завдання, розповіла Ольга Юрченко, директорка міського центру соціальних служб.
Він народився у 1988 році, закінчив загальноосвітню школу номер 16. Після закінчення школи проходив службу, строкову службу у лавах Збройних сил України. Він мав дуже гарну фізичну підготовку, тому що займався з дитинства дуже серйозно спортом. Він мав гарні успіхи і багато перемог саме у такому виді спорту, як айкідо.
Дмитро Лоско служив у роті розвідки сил спецпризначення. Зарекомендував себе як висококваліфікований та вмотивований воїн, каже Ольга Юрченко.
Після закінчення служби, строкової служби, він дуже короткий час попрацював у сфері охорони. І з 2015 року Лоско Дмитро Олегович заключив контракт із Збройними силами України. І з того часу у складі одного з підрозділів морської піхоти захищав Україну. І перший день повномасштабної агресії він зустрів у своєму підрозділі. І саме з перших днів він був уже на передових рубежах найгарячіших точок, найстрашніших точок цієї страшної війни. Він до останнього подиху захищав місто Маріуполь. І безпосередньо на одному із підприємств, заводі Ілліча. І фактично це був його останній бій.
У загиблого залишилася мама. Попрощалися з Дмитром Лоском у Свято-Михайлівському кафедральному соборі. Поховали військовослужбовця на Смолянському військовому кладовищі.
Ботанічний сад у Житомирі не відкриють для вільного відвідування. Про це Суспільному повідомив Олег Скидан, ректор Поліського національного університету. За його словами, організувати вільне відвідування можливо, якщо місцева влада фінансуватиме це.
Якщо місто долучиться і буде якесь фінансування, тому що сьогодні він утримується 100% за рахунок спецфонду університету. Державних коштів жодної копійки на нього не виділяється. Тобто ті кошти, що ми виділяємо, ми за них намагаємося його утримати, принаймні зберегти те, що є. Щоб зробити його відкритим, треба зовсім трошки інші ресурси. А брати плату, те, що нам говорять, там по 20 гривень чи по 30 гривень, ну давайте, тоді треба ще касовий апарат, ще одна людина на ставку, яка буде тільки приймати, і далі, далі. І це виллється ще в мільйон-два в рік коштів. Ну, на відвідуваннях ми не можемо, це не наша функція.
За словами Олега Скидана, ботанічний сад і надалі проводитиме екскурсії для невеликих груп за попередньою домовленістю. Нагадаємо, що Поліський національний університет у відповідь на запит Суспільного повідомив, що територія ботанічного саду є заповідною. Відповідно до закону України про природно-заповідний фонд України, ботанічні сади вимагають особливого режиму охорони і відвідування. Дмитро Поліщук, Надія Назарук, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомирщина.
На Житомирщині таксистів, які надають послуги за готівку без реєстраторів розрахункових операцій РРО, штрафуватимуть. Такі нововведення діють з 1 жовтня 2023 року. Про це Суспільному розповів Сергій Яремчук, представник Головного управління Державної податкової служби в Житомирській області.
Відповідно до закону від 2020 року номер 1017, платники єдиного податку другої і третьої групи мають застосовувати РРО або програмне РРО. Таким чином, послуги таксі повинні використовувати або класичне РРО, або програмне РРО, відповідно до чинного законодавства. З 1.10 до платників єдиного податку, які не застосовують РРО або не видають фіскальні чеки, будуть застосовуватися штрафні санкції. Перший випадок 25%, кожен послідуючий випадок 50% від суми покупки чи продажу, чи послуги. Бо на сьогоднішній день з 1.10 дуже багато є заяв, скарг, багато випадків таксистів, які зовсім навіть не зареєстровані суб'єктами підприємницької діяльності. За це теж є відповідальність.
Олена Кучмій, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.
Ми в Коростені, і сьогодні ми будемо говорити з коростенським міським головою Володимиром Москаленком.
Населення заборгувало десь порядка 35 мільйонів тепломережі. Не один із тих, де були зруйновані оці 9, а потім вже 16 будинків, не звернувся до нас, що дайте нам, де ми будемо розміщатися. Розумієте, коли в людини забирають кошти по якимось там придуманим причинам. І коли вони це надрукували, то на другий день біля виконкому зібралося 5 тисяч чоловік, і мене хотіли, ну, скажімо, розірвати по частям, бо це я винен, що держава забирає ці виплати. І ми від них отримали дуже велику суму коштів ПДФО, за рахунок чого ми могли допомагати і військовим, і школам, і все інше.
Мама цього хлопчика написала у соціальних мережах, що вона звинувачує саме агрокомпанію. А ви моніторили цю ситуацію?
Безумовно, на сьогоднішній день підтвердження цього немає. Ну, не тільки ж на цих полях там йде обробка там гербіцидами, по всім аграрним цим землям йде обробка. Чомусь саме там таке сталося.
Якщо вибори відбудуться, ви підете?
<laughs> Я, скоріше всього, <laughs> ну, по-перше, я 6 скликань підряд являюсь міським головою. Майдан був у 2014 році, приходив з автоматами, з Майдана. Ми будемо управляти. Нема проблем. А що ви знаєте? Ну як? Ми не знаємо, будемо вас питати, що ви це робили. Ну ти як будеш управляти? От що по бюджету ти знаєш? Нічого не знаю. Але автомат у нього є. І два чоловіки з скляними очами наркоманов прийшли. Оце, що нас чекає, ну це крайній варіант управління.
Повну версію інтерв'ю дивіться 19 жовтня на ютуб-каналі «Суспільне Житомир».
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Дивіться щобудня «Суспільне спротив» на усіх місцевих телеканалах Суспільного, Суспільне Крим та Суспільне новини.